Добрий день, шановні слухачі! Вас знову рада вітати компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС, а саме БАС, зарплата і управління персоналом. І сьогодні про відрядні наряди, але трошечки незвичайний випадок. Наприклад, у вас на є співробітник, який виконує консультаційні роботи, тобто консультує з економічних, законодавчих або юридичних питань. І не завжди об'єм роботи у нас великий, тобто необхідність у його послугах є великим. Але нам необхідно гарантувати цьому співробітнику, якого ми дуже цінуємо, він має дуже гарні навички, і тому нам потрібно гарантувати якийсь мінімум оплати, щоб він у нас був постійно, в постійному доступі, як то кажуть. Ми гарантуємо йому цей мінімум, але якщо консультацій дуже багато і об'єм перевищує цю мінімальну оплату, то нам необхідно оплатити за весь обсяг його консультацій. Ось такий випадок. Зараз трошечки нагадаю про налаштування саме для цього випадку. Заходимо в розділ «Налаштування та довідники. Зарплата». І тут дивимося налаштування складу нарахувань та утримань. Нас цікавить закладинка «Інші нарахування», а саме проставлена галочка на позиції «Відрядний заробіток». Тоді всі можливості для нарахування відрядного заробітку у нас будуть присутні в програмі. Далі нам необхідно, щоб було, був такий вид нарахування. Для цього теж заходимо в налаштування та довідники нарахування. І ось тут на рівні конфігурування вже введена оплата по відрядному наряду, а саме оплата по, значить, по окладу або по годинам. І називаються вони так: відрядний заробіток для працюючих за годинним тарифом та відрядний заробіток для, працю... для працюючих за окладом. Ось подивіться, будь ласка, як цей вид нарахувань тут зроблений. Ну, звичайно, закладка «Основне» – це відрядна оплата праці. Це все вибрано на рівні конфігурування, але щоб ви розуміли, що тут є дуже бага-, великий перелік, і саме ми повинні вибрати той, що відповідає нашим, нашій оплаті. Чи то премія, чи то оплата в натуральній формі, чи то якась оплата за відрядження. Тут все вибирається. І також це група обліку зарплата. Обов'язково вибираємо, що це вид нарахування. Так, тут є особливі нарахування, податки, утримання і так далі. У нас це нарахування.
І нараховується при розрахунку першої половини місяця. Тобто з авансом теж нараховується частина цього заробітку. І далі формула. Ось тут дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, тут прописується, що береться саме максимальна величина або відрядного заробітку, або окладу. І на робочий час, час в днях, бо тут у нас оклад у днях, і норма днів ділиться. Ось таким чином. Далі все вже схоже. Облік часу – це робочий час, залежності, тобто від яких, е, значить, е, в які, в склад яких нарахувань входить наше нарахування. Це доплата до мінімальної, індексація, надбавка за шкідливі умови праці, а також підбір, е, залежні утримання, це профспілкові внески або утримання за виконавчими листами. В закладинці «Пріоритет» пам'ятаєте, що ми вибираємо ті нарахування, якщо вони є для даного співробітника, то наше нарахування відрядний заробіток для працюючих за окладом чи там за годинами не буде нараховуватись. Тобто, коли є відрядження, лікарняні, відпустки, то оплата за відрядним заробітком не нараховується. Середній заробіток – це входить чи не входить даний вид оплати в розрахунок середнього для інших або для відпускних. У нас входить. Далі податки та внески. Тут ви пам'ятаєте, що це код доходу за П Д Ф О та військовий збір для утримань і нарахування на фонд оплати праці єдиний соціальний внесок. І також е, прописується, для яких звітів і для яких показників саме відноситься цей заробіток. Ось таким чином. Відрядний заробіток для працюючих за годинами аналогічно. Тут лише в формулі ми прописуємо, що це тарифна ставка годинна. Ось і все. Це нарахування є. А тепер як далі потрібно зробити в програмі, що потрібно оформити для того, щоб можна було ось таке цікаве відрядна, відрядну таку цікаву оплату нараховувати. Звичайно, нам необхідно зробити штатний розклад і додати цю позицію в штатний розклад. Заходимо з вами в кадри, тут у нас є штатний розклад, і дивимося документи, що змінили штатний розклад. Пам'ятаєте, що у нас ведеться історія штатного розкладу. Про це ми з вами ставимо галочку в налаштуваннях та довідниках по кадрам. Ось я ввела першого десятого ось такий штатний розклад, тобто змінила, додала консультант з економічних питань. Але перед цим, щоб була можливість вибрати цю посаду, нам необхідно заповнити довідничок посади.
Ось тут ми заходимо в кадри, тут де штатний розклад, вибираємо довідничок посади і підібрати з класифікатора. Ми підібрали, на, розкрили папку на букву К і підібрали консультант з економічних питань. Тепер ця посада в нас є. І давайте заповнимо для цієї посади, заповнимо позиції. Значить, ми вибираємо відрядний заробіток для працюючих за окладом і проставляємо, наприклад, вісім тисяч. Також прописуємо індексацію заробітної плати. Ось і все. Тепер у нас ця посада є з першого десятого і ми можемо прийняти на цю посаду співробітника. Як завжди, я пропоную вам, рекомендую вірніше, заповнювати фізичні, довідник фізичні особи. Ось Побережна Ольга Васильівна. Я заповнила лише необхідні позиції, тобто це прізвище, ім'я по батькові та код Д Р Ф О. І потім, натискаючи на кнопочку «Робота», потім на «Прийняти на роботу», ось тут нове місце роботи, ну у мене вона вже прийнята, а так би було прийняти на роботу. І програма нам записує співробітника. Прийом на роботу ми можемо подивитися в розділі «Кадри», «Співробітники», Побережна Ольга Васильівна. І ви бачите, що тут у нас є на гіперпосиланні кадрові документи, є прийом на роботу. Від першого десятого ми прийняли на роботу і пропис-, прописано у нас, звичайно, якийсь графік п'ятиденка, підрозділ, посада. І вже за цими даними у нас програма заповнює згідно штатного розкладу оклад. Також в налаштуваннях у нас по параметрам оплати є, що категорія Є С В – це найманий працівник на загальних підставах. Якщо необхідно змінити, ми з вами, звичайно, можемо змінити вручну. Але більшість у нас це наймані працівники на загальних підставах, а також може бути найманий працівник-інвалід або за договором Ц П Х. Все, ми прийняли на роботу. Проводимо та закриваємо. І ось тепер саме цікаве. Якщо ми з вами пропишемо, що робив цей працівник, наприклад, в даний момент. Ось дивіться. Але для того, щоб можна було заповнити його роботу, ще потрібно заповнити деякі довіднички. Давайте зараз подивимось. Заходимо в розділ «Налаштування та довідники», «Види робіт співробітників». Тут уже я колись заповнювала відрядну роботу, а ось тут консультація з економічних питань. Так і називаємо цей вид робіт. Переходимо до розцінок. Ось тут обов'язково дивіться, щоб ви проставляли період, тому що це у нас регістр відомостей, і розцінки можуть змінюватися з часом, тому обов'язково проставляємо, щоб дата прийняття на роботу була або дорівнює, або пізніше, ніж дана розцінка.
Вид робіт, консультація з економічних питань і розцінка п'ятсот гривень, наприклад, за одну консультацію. І тепер для того, щоб ми об'єм цей робіт прописали, нам необхідно ввести певний документ. Закриваємо непотрібні закладинки і зараз вводимо документ. Тут ми прописуємо період з першого десятого по тридцять перше десяте, тому що саме за жовтень. Вибираємо, підбираємо співробітника, вид робіт і прописуємо обсяг робіт. Наприклад, всього чотири консультації. Пам'ятаєте, що чотири консультації – це в нас було по п'ятсот гривень, це було б дві тисячі. Провести та закрити. І тепер переходимо до нарахування зарплати. Але перед цим я хочу вам показати ось таку, е, ще таке налаштування, що я вам розповідала про відрядний заробіток для працюючих за окладом. І тут у нас є така позиція. Значення показників, що накопичуються, підбираються по відповідності дати реєстрації інтервалу нарахування, тобто так, як ми зробили, або може бути всі накопичені значення за місяць. Тобто ми можемо декілька цих документів вводити, а програма вже підбере і сумує їх. Якщо б тут була галочка, то ми б брали б, наприклад, за один день якийсь прописували. Це вже ви, будь ласка, протестуйте в себе, як, як буде рега-, ре-, ре-, реагувати програма, коли ми поставимо це налаштування. Переходимо до нарахування зарплати. Давайте зайдемо в зарплату, нарахування зарплати та внесків, і ось за жовтень ми заповнимо наше нарахування по Побережній Ользі Васильівні. Ось ми можемо натиснути кнопочку «Ще», перерахувати співробітника, і ось, будь ласка, у нас нараховано вісім тисяч гривень. Тут є доплата за роботу в святкові дні, я не, е, змінювала, що це робочий день, нехай буде, це не тема сьогоднішнього уроку. Але тепер, коли у нас буде, це у нас менше було, пам'ятаєте, що в нас всього було консультацій надано на дві тисячі гривень. А як бути, якщо буде більше? Ми цю, цей документ не закриваємо, не проводимо, просто заходимо в розділ «Зарплата» і дані для розрахунку зарплати, ось тут, де перше десяте, відмінимо проведення і пропишемо більше, наприклад, десять консультацій. Да? десять консультацій по п'ятсот п'ять тисяч, ні, двадцять, це буде десять тисяч. Давайте двадцять консультацій, нехай буде. Ось так. двадцять на п'ятсот, десять тисяч, по-моєму, так? Ну, давайте перевіримо. Тепер програма по максимуму повинна нам нарахувати не вісім тисяч гривень, а десять. Давайте заповнимо. Заповнити і дивимось, що нам програма нарахувала.
А, не заповнити, перерахувати треба було співробітника, тому що зараз нам всіх нарахуємо. Ну нічого. Давайте ми зараз я зупинюся на хвилиночку і заповню лише по співробітнику. Я очистила період і саме кнопочкою «Підбір» підібрала потрібного співробітника. І програма навіть без перерахування нам зробила нарахування десять тисяч. Тобто, пам'ятаємо, оклад у нас прописаний вісім, але консультацій було надано більше, ніж на суму вісім тисяч гривень, тому програма нарахувала десять. Ось тут, якщо ви будете додавати, кнопочку «Додати», то співробітник просто порожній додається і там потрібно буде перераховувати. Тому для таких випадків, коли ви хочете нарахувати лише для одного, ви користуєтесь кнопочкою «Підбір». Якщо хочете перерахувати саме певного співробітника, стоїте на співробітнику і натискаєте кнопочку «Перерахувати». Ось, будь ласка, щоб ви бачили, що це я не вручну зробила, я просто перерахувала і ви бачите, що є оплата десять тисяч гривень. Ось і все. Я думаю, що вам згодиться цей такий варіант. Якщо вас цікавлять ще варіанти по відрядній оплаті в програмі «Зарплата і управління персоналом», пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо це вам сподобалось відео, ставте лайки, чекаю ваших відгуків і нових запитань. Я вам бажаю успіхів в роботі, а найголовніше – миру. Будьте здорові!